Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Немає нічого неможливого. Жіноча футбольна команда «Погорина» – чемпіон України в першій лізі. Четверта поспіль. Рівненський «Верес» не зумів зіпсувати срібний настрій для Олександрії. Забіг подяки у Здолбунові пройшов уже п'ятий традиційний забіг. Вони це зробили. Літо 2024 року у Костополі створюють жіночу футбольну команду «Погорина». Вона заявляється у першу лігу України і стає єдиною професійною жіночою футбольною командою Рівненщини. Жіночого «Вереса» уже на той час не існує. На чолі команди стає Олена Руда. Колектив формується із гравчинь, які навчаються у Костопільському спортивному ліцеї. Також там ті, хто раніше грав за «Верес» і залишився вдома. У сезоні 2024-2025 у першій лізі дві групи, загалом 15 команд, поділені за територіальним принципом. Погорина на груповому етапі здобуває 8 перемог за 12 матчів, тричі грає в нічию і один матч програє. До слова, поступається закарпатському Минаю. Це було ще у першому колі, у другому команда взяла реванш за той прикрий результат. Та й загалом друга частина чемпіонату для гравчинь Олени Рудої вийшла казковою, адже вони не програли жодного матчу. 5 перемог і 2 нічиї на груповому етапі. Із другого місця Погорина виходить у плей-офф, де у місті Буськ на Львівщині грає матч за вихід у фінал проти ЖФК «Юність» із Чернігова. Долю перепустки у фінал вирішив точний удар Катерини Шевчук на 18-й хвилині матчу. 1-0 Погорина виходить у фінал, де грає проти Закарпатського Минаю втретє за сезон. На той момент рахунок серії 1-1. Головний матч чемпіонату для Погорини стартує не найкращим чином. Представниці Рівненщини пропускають на 15-й хвилині. Метушня у штрафному майданчику, якою вдало користується найкраща бомбардирка першої ліги Каріна Леспух. Через 5 хвилин Погорина зрівнює навіс кутового точно на голову Яни Надєждіної. Досвідчена захисниця промахнутися не мала права. 1-1. Цікаво, що для Надєждіної це перший гол за Погорину у восьмому матчі. Але ж який важливий, правда? Наприкінці першого тайму на полі з'являється Вікторія Таборовець. Вона своє слово скаже на 75-й хвилині. Гравчиня розібралася із двома опонентками, отримала зворотній пас у штрафному майданчику й елегантно закинула за комірець голкіперки Минаю. 2-1. За час, що залишався, команда Олени Рудої вправно оборонялася і у підсумку перемогла. Історичний сезон, історичне чемпіонство. ЖФК «Погорина» у дебютному сезоні стає переможцем першої ліги України із футболу.
Чемпіонське шампанське ми вже побачили.
Якісь, можливо, є заготовки. Ну, інколи люблять святкувати якось там нетрадиційно команди, так, використовуючи різні тік-ток тренди. Там зараз щось готується. Ага, шампанське. Ну що ж, чемпіонське шампанське з кубка для дівчат з Погорини. <laughs> Радість невгамовна. Ох, бачите, ще такий цікавий ритуал, так, щоб ощасливити всіх і не лише. А це, до речі, тренерка команди Руда Олена, між іншим. Ну що ж, знамените святкування, я не знаю, в кого було, щоб так.
Три швидких голи і четверта поразка поспіль. Рівненський «Верес» на виїзді не зумів зіпсувати свято. Тепер уже срібним призером УПЛ сезону 2024-2025. Команда Олега Шандрука за 36 хвилин матчу пропустила тричі. На п'ятій хвилині Теді Цара відкрив рахунок, а на 21-й його подвоїв. Втретє Олександрія забила зусиллями Кирила Ковальця, по суті, знявши усі питання щодо переможця. Рівняни також зуміли забити, зробив це Микола Гайдучик із пасу Владислава Шарая на 47-й хвилині. Тим самим Гайдучик перервав гольове затишшя народної команди у 346 хвилин. Втім, це взяття воріт інтригу у матч не повернуло. Гра завершилася перемогою господарів 3-1. Цією перемогою Олександрія собі гарантувала срібні медалі вперше у власній історії. Також із медаллю представник Дубенщини Олександр Мартинюк, який грає у захисті в команді Руслана Ротаня. Того ж вечора «Динамо Київ» достроково став чемпіоном України. Щодо «Вереса», то команда вже також 100% забезпечила собі місце у топ-10 команд УПЛ. Гра із ЛНЗ уже на це ніяк не вплине. Втім, серію із 4 поразок поспіль в останньому турі варто було б перервати. Більше того, команда з Черкас уже врятувалася від потрапляння у стикові матчі і від результату не залежить. Гра проти ЛНЗ буде домашньою для рівнян і пройде 25 травня. На цьому сезон в українській прем'єр-лізі буде завершено. А от юнацька команда не програє уже 6 матчів поспіль. Колектив Станіслава Упілкова здобув 5 перемог і один раз зіграв в нічию. Зокрема, у матчі проти однолітків з Олександрії рівняни здобули мінімальну перемогу 1-0. Голом відзначився Владислав Петров на 51-й хвилині матчу. Гравець вдало зіграв на підбиранні і переграв голкіпера. Цей гол став вирішальним. Завдяки перемозі над Олександрією рівняни гарантували собі місце у топ-5 чемпіонату України серед юнацьких команд за тур до кінця.
Хочу привітати свою команду. П'яте місце. П'яте місце за тур до кінця. Ми його зайняли по заслугам, тому що працювали плідно. Хочу поздоровити команду, керівництво, весь клуб, вболівальників.
<clears throat> З таким досягненням молоді. Я за них гордий, радий за кожного з них. Тому бажаємо успіху вже в подальшому, вже в наступному сезоні, кому в U19, кому в першій команді, кому в дорослому футболі. Але я дуже радий за них.
Перші змагання. Команда рівненських баскетболістів на кріслах колісних нещодавно у Києві посіла четверте місце на всеукраїнських змаганнях. Ветерани вже майже рік тренуються. Спершу все задумувалося як проєкт, що об'єднує ветеранів, втім пізніше з'явився колектив із професійними амбіціями. Хто очолює команду, де гравці тренуються та які цілі ставлять перед собою, розповість наш Максим Остапець.
Нескорені та об'єднані. Команда баскетболістів на кріслах колісних проводить своє тренування на базі обласної ДЮСШ Олімпійського резерву у Рівному. У колективі ветерани війни та люди з інвалідністю, зокрема й Іван Сівак. Він працює в госпіталі ветеранів війни. Розповідає, вирішив долучитися до баскетбольної команди.
Я знаю, наскільки адаптивні види спорту допомагають в реабілітації після важких поранень, після травм, психологічно, фізично. І командна гра – це щось неймовірне. Тут командний дух, тут ти відчуваєш підтримку своєї команди, разом і граєш в команді, і це також додає цього психологічного і фізичного ефекту.
Тренування з баскетболу на кріслах колісних у Рівному відбувається уже майже рік. Постійно доєднуються нові гравці. Сергій Станко став частиною колективу минулоріч. Окрім баскетболу, спробував себе у багатьох інших адаптивних видах спорту. Каже, фізичні навантаження покращують форму та допомагають психологічно відволіктися.
Якщо чесно, я раніше грав в баскетбол, але баскетбол на візках – це зовсім інше. Це набагато важче, набагато технічніше. І сподобалось. Тим більше після відвідування цих змагань, що були в Києві. І якщо я ще, наприклад, сумнівався, то після цього табору і після цих змагань мені ще більше захотілося грати в баскетбол на візках.
Наразі у команді близько 10 постійних гравців. Нещодавно всі разом вперше у власній історії брали участь у всеукраїнському турнірі, що проходив у Києві. Рівняни подолали груповий етап, але опісля поступилися і у матчі за вихід у фінал, і у матчі за бронзові медалі. У підсумку четверте місце. Тренерка команди Вікторія Шматова розповідає, результатом задоволені. Додає, могли б краще, але грали на звичайних кріслах колісних, у той час як їхні суперники на спеціалізованих.
Ми ж для чогось тренуємось, показати іншим воїнам з пораненими, що треба всім залучатись до спорту, що є змагання, що Не просто так ми тренуємось, що є результат. Ми маємо такі реалії зараз, що багато бійців, воїнів, які отримали поранення, і тому ми кожного долучаємо.
Колектив із гравців на кріслах колісних баскетбольного клубу «Рівне» вперше був сформований влітку 2024 року. Спочатку, зазначає президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук, це був проєкт, завдяки якому хотіли об'єднати ветеранів та створити простір, де всі зможуть проводити час. Пізніше це переросло у професійну команду.
Ми будемо розвиватися, будемо тренуватися, будемо прогресувати 100%, будемо приймати участь у всеукраїнських змаганнях. Згодом і, можливо, вийдемо на європейські, це все згодом. Але для початку треба нам поліпшити матеріальну нашу базу, бо нам не вистачає візків спеціальних. Але ведуться перемовини, і я думаю, десь середини літа ми отримаємо візочки. Хлопцям стане легше, хлопці будуть вже тренуватися в професійних візках.
Набір у баскетбольну команду на кріслах колісних триває постійно. Охочих запрошують прийти та перевірити власні сили. Кажуть, усім раді і з нетерпінням чекають.
Знову мінімально перемагають. Відбувся третій тур чемпіонату Рівненщини із футболу. ФК «Сокіл Рівне» здобув свою третю перемогу поспіль. Команда на виїзді здолала ФК «Костопіль», який вперше у сезоні поступився. Єдиний гол на старті матчу забив Владислав Загиней-Максимчук. Ще один матч третього туру пройшов у Вараші, де тамтешній ФК «Ізотоп РАЕС» поступився «Маяку» із Сарн. Тричі у воротах варашан розписався Сергій Яцута, а також по голу забили Віктор Кір'ях та Дмитро Рудика. Господарі у відповідь забили лише раз, зробив це Назар Гаврилюк. Ця поразка для ФК «Ізотоп РАЕС» стала третьою за три зіграні матчі. Щодо «Маяка», то діючі чемпіони області за два зіграних матчі здобули дві перемоги. Також у «Маяка» попереду перенесена гра першого туру проти «Сокола» з Осови. Поєдинок заплановано на 21 травня. Ще одна гра третього туру між Поліссям з Рокитного та «Соколом» з Осови була перенесена на 28 травня. Станом на зараз у чемпіонаті області лідирує ФК «Сокіл Рівне», далі йде «Маяк» і Костопіль. А от «Сокіл» з Осови, «Ізотоп РАЕС» та Полісся досі без набраних очок. Можливо, все зміниться у четвертому турі. Згідно з календарем, там між собою мають зіграти Полісся проти «Ізотоп РАЕС», «Сокіл Рівне», «Сокіл Осова» і «Маяк» проти Костополя. Домашнє чемпіонство. У Радивилові на Рівненщині відбувся чемпіонат України з футболу серед лікарів в категорії «Мастерс 45+. Матчі проходили на центральному стадіоні Радивилова «Колос». Там подібні змагання проводять уже у восьме. Поєдинки були напруженими, насиченими емоціями та яскравими голами. У підсумку чемпіонами стала збірна команда лікарів з міста Рівне. Срібні медалі у команди зі Львова, а замкнули трійку лікарі-футболісти з Одеси. Загалом змагалося 6 команд.
Щорічна традиція. У Здолбунові відбувся забіг подяки 2025. Подія зібрала понад 300 учасників. Серед них не тільки жителі Рівненщини, а й представники з інших областей. Кожен учасник, реєструючись, здійснював благодійний внесок. Зібрані кошти передадуть на реабілітацію пораненому українському захиснику. Більше розповість наш Максим Остапець.
Після символічного відліку кожен взявся долати свою дистанцію. У Здолбунові відбувся щорічний традиційний забіг подяки 2025. Подія об'єднала понад 300 учасників. Серед них діти, люди старшого віку, цивільні та військові. Жителями Рівненщини не обмежилися, були й гості з інших областей. Бігли дистанції від 2,5 до 10 кілометрів. Учасник забігу Сергій Яндульський воює з 2014 року. 30 березня 2023 року отримав звання Героя України.
До цього просто служив не в Рівному, не в Рівненській області, тому не міг бути на цих заходах. Знав про них, підтримали, вирішили колективом прийняти участь. Я вважаю героями всіх, абсолютно всіх хлопців, які захищають нашу державу на передньому краї. Вони всі без винятку заслуговують цього звання.
Мотивація долучитися до забігу подяки у кожного була різна. Спеціалістка інформаційного відділу Рівненської районної державної адміністрації Ангеліна Дем'яненко каже, під час бігу емоції переповнювали. Додає, особливо приємно, коли інші за тебе вболівають та підтримують.
Зараз в країні йде війна, це по-перше, і кожен має підтримувати чим може. Будь то забіг, будь то кошти якісь, будь то будь-яка благодійна акція. У мене брат також воює, в мене чоловік воює, тому для мене це близька тема. Я завжди беру участь в змаганнях, я з бігу брала, тому для мене це не проблема.
Також було чимало підлітків. 16-річний Тарас Тараман за тиждень до повномасштабного вторгнення виїхав із Донеччини. Наразі із батьками проживає у Здолбунові. Дистанцію 2,5 кілометри пробіг другим. Зазначає, фізично було складно, проте бачив, що був попереду всіх. Це викликало позитивні емоції.
Бігом займаюся тільки місяць взагалі. Але я зрозумів, що в першу чергу саме головне, як ти мислиш, і це саме головне. І тільки над своєю головою я зміг це зробити. Це перший мій забіг, це було дуже для мене важливо. Я був дуже за це радий, і це було насправді дуже-дуже для мене складно.
Під час забігу подяки уже традиційно проводили благодійний збір. У підсумку Здолбунівській міській раді вдалося назбирати 50 тисяч гривень на реабілітацію військового земляка Сергія Кулеші. Міський голова Здолбунова Владислав Сухляк розповів, що такий забіг є щорічною традицією громади.
Це Наша, будемо говорити, патріотична традиція вже п'ятий рік поспіль. І наша Здолбунівська громада, будемо говорити так, робить популяризацію цьому забігу подяки. Як кажуть, в єдності наша сила, і ми, українці, непереможні. І я маю також, як кажуть, міський голова, давати приклад для всіх і майбутнього покоління.
Забіг подяки 2025 у Здолбунові – це уже історія. Наступного року навколо цієї традиції планують об'єднати ще більше людей.
А от здолбунівчанка Тетяна Остапчук завоювала золото етапу Ліги Європи серед майстрів. В албанському Шкодері на змаганнях, що тривали протягом 15-18 травня, Тетяна Остапчук завоювала золото. Атлетка стала найкращою у метанні списа серед жінок вікової групи В40. Результат спортсменки – 38 метрів 62 сантиметри. Також до Здолбунова на вихідних з'їхалися люди-титани з усієї України. У тамтешньому спорткомплексі пройшов регіональний етап з кросфіту всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів 2025». Більше у матеріалі далі.
Це рівнянин Петро Вашай. Він працівник поліції у складі окремої штурмової бригади «Лють», а також заступник командира взводу. Виконував бойові завдання у місті Торецьк на змаганнях Ігри ветеранів вперше. Каже, що розпочинати було фізично складно.
В першому раунді стандартна вправа – це гребля для кросфіта, яка є не новою для спортсменів з кросфіту. Це є вправа військова, дуже допомагає на саморозвиток фізичний. І жим лежачи 50 кг 15 разів і 15 калорій греблі. Було дуже непросто, хлопці є сильні.
Серед учасників також ветеран російсько-української війни Євген Семенців. Він родом із Івано-Франківщини. Чоловік служив у 42-й окремій механізованій бригаді. Отримав поранення в районі міста Бахмут внаслідок мінометного обстрілу під час евакуації побратима. Він тут, щоб показати іншим, що після поранення та протезування можна жити повноцінно.
Шлях почався з того, з численних переїздів по лікарнях, але в кінцевому я опинився у суперхюман-центрі, де мені поставили протез, де я пройшов реабілітацію, мотивація, побути знову в колі побратимів, показати людям, що навіть на такому пораненні життя не закінчується.
Біля 100 учасників долучилися до першого відбіркового регіонального етапу всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів 2025». Його приймає Рівненщина на базі спорткомплексу у Здолбунові. На цьому етапі ветерани змагаються, щоб пройти у фінал, який відбудеться восени у Києві. У дисципліні кросфіт було 13 категорій, кожну визначали за рівнем підготовки учасників.
В кожній з цих категорій будуть визначатися переможці.
А заходи по 6 людей визначаються саме по категоріям. Тобто 6 людей з однієї категорії, наступні 6 людей з іншої категорії і так далі. Зараз відбувається завдання з гребного тренажеру, веслування на ньому та жим лежачи штанги. Це поєднання якраз двох різних видів спорту.
Здолбунів змагання такого рівня приймає вперше.
Нам для громади за честь приймати саме такого масштабу, такого рівня саме ігри, тому що це прояв уваги, поваги для кожного військового, і це не кожен можна зрозуміти, що це не наш є обов'язок, а це справа нашого кожного серця. Сьогодні нас об'єднало і заодно забіг подяки 2005, і людей дуже багато. Це хороша мотивація того, щоб вони спілкувалися між собою, ветерани.
За інформацією від представників Міністерства у справах ветеранів, на сьогодні в Україні до систематичних занять спортом залучені близько 74 тисяч ветеранів. Нагадаємо, цьогоріч Здолбунів також приймав змагання серед ветеранів із настільного тенісу та волейболу сидячи.
Вперше в історії місто Сарни прийняло 1/4 фіналу Кубка України серед жіночих команд з гандболу. На цій стадії змагалася і команда з Рівненщини «Рівне ДЮСШ 4». Жереб звів наших гандболісток із бронзовим призером Суперліги київським «Спартаком». Рівнянки поступилися у двох матчах, хоч продемонстрували дуже гідну гру. У першому матчі поступилися 22-26, а у другому зазнали поразки 29-34. На цьому участь у кубку для рівнянок завершено. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!